А тепер е, розкажемо вам історію одного бійця сто дванадцятої бригади територіальної оборони. Він пішов обороняти Київ, а нині захищає всю Україну. Роман Шабалов звати його. До війни він працював водієм. Тепер в руках тримає не кермо, а зброю. Свій вірний друг – це автомат. Боєць із позивним «Лихо» розповідає, що по-справжньому відчув значення слова «війна», коли віч-навіч зіштовхнувся із ворогом. От про найтяжчі бої, про поранення та що найбільше зараз потрібно бійцям на фронті. Дивіться далі.
Працював просто водієм і до цього там різні роботи, ким чим хотів, тим і займався, скажімо так. І куховарив, не знав, що таке війна. І поки ти там не будеш, ти не дізнаєшся, що таке війна. Ти повинен піклуватися про свого побратима. Єдине, що тебе врятує, це твій побратим. Я Шабалов Роман, боєць сто дванадцятої бригади міста Києва. Я саме з міста Кропивницький. Років вісім вже в Києві живу.
Пішов обороняти Київ, а нині захищає Україну на Сході. Роман із позивним «Лихо» розповідає, що по-справжньому відчув значення слова «війна», коли віч-навіч зіштовхнувся із ворогом.
Ми пішли на зачистку міста, а там це місто вже було по, по факту окуповане з купою кадирівців. І просто ми підійшли до будинку і тим самим їх розбудили, і отак у нас фаєр-шоу почалося. Ми підбили танк ворожий, який дуже кошмарив нас. Він виїжджав і тупо зносив кожну хату. Перезарядка кожні чотири секунди. Група, яка йшла за танком піхоти, підбила мене. Ну, відійшов, благо. Мене перемотали в руку.
А де вас ранили?
Куля зайшла між двох кісток, вийшла, мені нічого майже не пошкодивши. Я впав, почав відстрілюватись, відстрілявся, кинули гранату <laughs> в мене. Это, вона, слава Богу, трошки мене зачепила, і я потім себе перемотав, встав і пішов.
Повернувшись з передової, військовий зізнається, багато від чого відвик і почав радіти простим речам.
Від туалета. Ти, ти просто, коли приїжджаєш, санузел. <laughs> І ти, ти йому дуже радий. <laughs> Санвузол, душ. Оці маленькі речі, які в биту, на які ти геть зовсім не звертаєш ніяку уваги. Ух, особливо, коли бойлер в тебе. Та! Це просто туалет. <laughs> Я його обожаю.
Роман каже, на фронті необхідно все. Тож, щоб забезпечити свою безпеку та ефективність на полі бою, бійці найбільше потребуються у тепловізорах. Нині батальйон Романа збирає кошти на цей прилад і просить усіх небайдужих долучитися до збору.
Чесно, це, це крайне, не- е, крайне необхідна річ, яка нам потрібна по одній простій причині, то що е, ти можеш почути, але ти цього, ну, в жодному випадку не побачиш, окрім цієї маленької штучки, яка там коштує м, деякі кошти. Але єдине, що, що тобі допоможе в будь-якому випадку, це тепловізор. Одного разу на нас напав лось. <laughs> Ну як лось? Подумали, ворог суне, а то, а то лось. Лось, який чуть не впав в окоп. Ви ж уявляєте, що це дуже велика тварина, і вона аж настільки близько підійшла, що, що він чуть не впав в окоп. І там вже ці хлопці все, ворог близько.
А там лось?
А там лось.
Після перемоги Роман мріє подорожувати світом, а ще набрати сил та відпочити.
Хочу на море, таке, таке подалі, подалі, подалі. Красиво, гарно, так, щоб було.
Майамі якийсь.
О, так, дай Бог. <laughs> Хочу побачити, ну просто, бо- просто поїхати подивитись, що там. Де є все. Да, і щоб унітаз. <laughs>
Ваша найзаповітніша мрія, крім унітазу.
О. Ну це не не перегибайте. Хай горить Москва. Чесно, хай вона горить таким полум'ям, щоб полихала. І, і нам не треба було купувати газ, бо у нас там є тепло поруч.
Бажання одне на всіх, і Роман робить усе можливе, аби його здійснити якомога скоріше. Ніно Тодуа, Олександр Олійник, Максим Трасугін, телеканал Київ.